Виконуємо частину 1 практичної роботи 1.5 за підручником інформатика 7 клас Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання першої частини найзручніше використовувати все-таки браузер Google Chrome, тому що нам потрібно буде зайти в обліковий запис Google. А якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то просто коли створюєте нову вкладку, вибираєте додатки Google і ось тут вибираємо диск. Ну, якщо ви вже зайшли в свій обліковий запис Google, то ви зразу заходите в Google Диск, якщо ні, то потрібно буде увійти. Зараз ми війдемо. Ну, якщо ви використовуєте інший браузер, то можна знайти Google Диск через пошук або ввести в рядку адресу drive.google.com, ну або просто зайти на основну сторінку Google за адресою google.com. А далі те саме. Вибираємо, наприклад, диск або зразу увійти, вже немає різниці. Як бачите, я ще не зайшов в свій обліковий запис Google. Вводите свою електронну пошту Gmail. Це є обов'язково. Далі вводите пароль. Далі. Так, в мене ще запропонувало код підтвердження. У мене налаштована двохфакторна авторизація. У вас такого може не бути. Давайте, хай в мене не запитує на цьому пристрої. Якщо ви на шкільному заходите комп'ютері, то прапорець ось тут не ставите. Ну і зайшли на Google Диск. Якщо ви вже в своєму обліковому записі, то зразу сюди зайшли б. Переходимо на мій диск та створимо ось тут папку. Для цього вибираємо «Створити». Нова папка. Називаємо папку Всесвітній день тварин. Відкриваємо її. Ну і ось тут потрібно створити деякий файл, в якому ви будете спільно обговорювати, про що буде ваша презентація. Для того, щоб створити Google документ, вибираємо «Створити», Google документи. Бачите, створена нова вкладка. Називаємо даний документ, також Всесвітній день тварин.
Ну і з цим документом зараз ви зможете всі одночасно писати, але спочатку де він зберігається? Він зберігається на вашому Google диску, на диску того, хто його створював. Але для того, щоб члени вашої команди могли також в ньому працювати, вам потрібно надати для них доступ. Виділяємо документ, ну і ось тут натискаємо «Надати доступ» або правою кнопкою «Надати доступ», поділитися. Давайте ось так. І в дане поле вводите електронні адреси членів своєї команди. Електронні адреси мають бути обов'язково Gmail. Я, бачите, вже надавав доступ, або надсилав листи, через це вибираю зі списку. Ви, якщо то вводите електронну адресу з клавіатури, другий раз вже також зможете вибрати. Ось тут обов'язково залишаєте, може редагувати, тобто, щоб вони могли писати в цьому документі. Прапорець «Сповістити» залишаєте. Це означає, що їм на електронну пошту прийде лист з повідомленням, що їм наданий доступ до даного документа. Надіслати. Зараз ми побачимо, як буде виглядати, коли ви працюєте одночасно. Давайте, наприклад, я щось напишу. Можете навіть відформатувати трішки, щоб гарніше виглядали. Оце вже на ваш розсуд. Ну і тепер давайте зайдемо через інший браузер на даний документ. Тобто буде здаватися так, що на даний документ одночасно з вами зайшов ще хтось. Для зручності я використовую інший браузер. Бачите, лист прийшов, з вами поділилися документом, відкриваємо його. Відкрити. Бачите, це ось цей документ. І зверніть увагу, ось тут праворуч показано, хто ще одночасно з вами працює, і показано, де саме він буде писати. Тобто, бачите, його курсор знаходиться ось тут. Коли він буде писати, ви зразу будете бачити результат.
Повернемося до іншого члена вашої команди, тобто до самого першого, хто створив. І бачите, те, що написано, вже ось тут видно. І видно, де саме він писав. Думаю, принцип зрозумілий. У зв'язку з тим, що для даного документа наданий доступ для всіх членів команди, ви можете одночасно в ньому працювати. Причому в будь-який зручний для вас час. Зараз ми бачимо, хто ще працює разом з вами. Але навіть коли ви не працюєте, то інші члени команди можуть даний документ редагувати або просто читати. В частині 2 вже пропонується створити проєкт, але там вже буде використовуватися не Google Диск, а диск OneDrive від компанії Microsoft. Це так насправді не дуже то зручно, коли розпочинаємо з Google Диска, а закінчуємо OneDrive. Тому, можливо, ви будете створювати презентацію на Google Диску, а саме Google презентацію. Тому я зараз розкажу швидко, як створити Google презентацію. Вибираєте «Створити», Google презентації. Ну, а далі все те саме. Аналогічно так називаєте. Ось тут вибираєте тему. Ось тут пишете. Якщо потрібно створити новий слайд, то вибираєте слайд, новий слайд. Для того, щоб вставити зображення, вибираєте «Вставити зображення», завантажити з комп'ютера, якщо він у вас на комп'ютері. Або можете шукати в інтернеті. Ну, або просто копіюєте. Ну і зрозуміло, якщо ви хочете з даною презентацією працювати всі одночасно, то надаєте доступ так само. Надати доступ. І ось тут зразу вже буде список вашої команди, може редагувати, надіслати. В кінці, якщо потрібно, виходите з свого Google диска. Якщо в школі, то обов'язково виходите. На цьому першу частину практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!